Сьогодні в випуску: Рома виставила Довбика на трансфер. Ярмолюк може перейти в Тоттенхем. Судаков більше не потрібен Наполі. Пятов отримав офіційну тренерську ліцензію категорії А. Гасперіні доручив керівництву Роми виставити Довбика на трансфер, оскільки українець не відповідає тому типу нападника, якого хоче бачити Джан П'єро. Головний тренер римлян вимагає від своїх атакувальних гравців безперервного руху та активного пресингу, в той час як стиль гри Довбика більш орієнтований на статичні позиції. За даними порталу Calcio in Pillole, римський клуб вже почав переговори з кількома командами з англійської прем'єр-ліги та Бундесліги. Основною перепоною може стати висока вартість українця. Минулого літа Рома витратила на трансфер Довбика 40 мільйонів євро і тепер навряд чи поверне ці кошти. Гасперіні зацікавлений у підписанні нападника Аталанти Джанлуки Скамакки, який вже погодився на перехід. Очікується, що Рома придбає його за 25 мільйонів євро. Захоплений футболом? Твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз. Брентфорд готовий розглянути можливість трансферу 21-річного українського півзахисника, хоча й має намір зберегти його в складі, повідомляє Caught Offside. Поточна вартість гравця оцінюється в 30 мільйонів євро. Як зазначає джерело, за Ярмолюком стежать клуби англійської прем'єр-ліги та іспанської Ла Ліги. А також інтерес проявляють Боруссія Дортмунд, Наполі, Бернлі, Лідс, Тоттенхем, Евертон і Вулверхемптон. Контракт футболіста з Брентфордом діє до 31-го року та включає опцію автоматичного продовження ще на один сезон. У поточному сезоні українець відіграв 35 матчів у складі англійського клубу. Цікавий факт: основним кандидатом на заміну Постекоглу в Тоттенхемі є тренер Брентфорда Томас Франк, тож він цілком може захотіти бачити Ярмолюка у своїй новій команді. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Неаполітанський клуб тимчасово зупинив перемовини щодо переходу півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова. Про це повідомив інсайдер Матео Моретто.
Контакти між сторонами щодо трансферу Судакова призупинені. Наполі планував відновити переговори, однак наразі цього не сталося, розповів Моретто. Нагадуємо, що італійський клуб пропонував донецькому «Шахтарю» 35 мільйонів євро за українського хавбека, але клуб відхилив цю пропозицію, розраховуючи виручити щонайменше 40 мільйонів. Раніше з'являлася інформація про зацікавленість у Судакові з боку Вестхема, Ювентуса і Порту, а Борнмут, за деякими даними, готовий заплатити за трансфер 42 мільйона фунтів стерлінгів. Зазначимо, що в сезоні 24-25 футболіст провів 37 матчів за донецький клуб, у яких відзначився 15 голами та 6 результативними передачами. Трансфермаркет оцінює його вартість у 32 мільйона євро. Колишній воротар національної збірної України повідомив про отримання офіційної ліцензії категорії А. Бути воротарем – це завжди означає відповідальність, силу характеру та свідомий вибір. Я зробив ще один важливий крок уперед. Тепер маю ліцензію категорії А. Продовжую вкладати свої знання й досвід у підготовку молодого покоління українських воротарів, написав Андрій П'ятов на своїй сторінці в Instagram. Нагадуємо, 40-річний екс-голкіпер завершив кар'єру в липні 23-го року. Відтоді він займає посаду тренера воротарів у донецькому «Шахтарі». 19-річний захисник Тарас Михавко увійшов до топ-5 найкращих серед футболістів віком до 19 років за кількістю виграних повітряних єдиноборств у всіх європейських чемпіонатах. Згідно з даними порталу datamb.football, гравець київського «Динамо» здобув 79 перемог у таких дуелях. Це забезпечило українцеві п'яту позицію в рейтингу. Вище розташувалися Піо Еспозіто, Спеція 140 перемог, Лука Вушкович з Вестерло 123 перемоги та Ешлі Філіпс, Сток Сіті 103 перемоги, а також Джоб Беллінгем з Сандерленда 92 перемоги. Варто зазначити, що навіть Пау Кубарсі з Барселони опинився нижче, на сьомому місці. Як повідомлялося раніше, італійський Мілан розглядає можливість підписання українського захисника лондонського Арсеналу Олександра Зінченка як потенційного наступника Тео Ернандеса, який, ймовірно, залишить клуб цього літа. Однак у процесі реалізації трансферу виникла суттєва перешкода. Причина полягає в тому, що зарплата українця в Арсеналі за деякими даними становить 9,1 мільйона євро на рік, а за іншими 5 мільйонів. Є занадто високою для Мілана, який не вийшов до Єврокубків і фінішував лише 11-м у серії А. Відповідно, клуб має обмежений бюджет, пише OneFootball. Контракт Зінченка з Арсеналом закінчується наступного літа, і лондонці прагнуть продати його вже цього літа. Крім Мілана, інтерес до 28-річного футболіста проявляють Боруссія Дортмунд, Баварія, Ньюкасл, Монако, а також трансфери пропонували Лаціо.
Харківський «Металіст» 1925, який за результатами минулого сезону знов здобув місце в УПЛ, визначив основного претендента на посаду головного тренера. Керівництво клубу розглядає як пріоритетного кандидата нинішнього наставника Луганської «Зорі» Младена Бартуловича. Саме його харків'яни хочуть бачити біля керма команди, про що в своєму телеграм-каналі повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. За його словами, в процесі пошуку нового тренера «Металіст» 1925 загалом зосередив увагу на іноземних спеціалістах. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація про те, що Бартулович веде перемовини і може підписати контракт з Олександрією. Шахтар долучився до боротьби за підписання 29-річного воротаря Трабзонспора та збірної Туреччини Угурджана Чакира, про що повідомив турецький журналіст. Однак, згідно з джерелом, трансфер Чакира для гірників не буде легким. Інтерес до голкіпера також проявляють два турецькі гранди – Галатасарай і Фенербахче. А головним фаворитом у цьому змаганні вважається Монако, який за чутками вже запропонував 9 мільйонів євро. Трабзонспор прагне виручити за свого вихованця близько 15 мільйонів євро, і Монако готує нову пропозицію в розмірі 12 мільйонів. Угурджан Чакир, який є вихованцем Трабзонспора, провів у минулому сезоні 43 матчі, пропустивши 52 голи і 18 разів зберігши ворота сухими. Також він має 31 матч у складі збірної Туреччини, а Трансфермаркет оцінює його вартість у 8 мільйонів євро. Атакувальний півзахисник Кривбаса Єгор Твердохліб може змінити клуб і продовжити виступати в Європі, про що інформує «Та то таке». За даними джерела, одразу кілька зарубіжних команд виявили інтерес до 24-річного гравця, а головним кандидатом на його підписання є польський клуб «Відзев». Повідомляється, що Кривбас готовий продати Твердохліба за 1,5 мільйона євро, але також розглядає пропозиції, що починаються з суми в 1 мільйон. Цікаво, що згідно з інформацією Весло, Відзєв готує масштабну трансферну кампанію та планує серйозні інвестиції, аби підсилити склад. Команда з Лодзі прагне випередити конкурентів на трансферному ринку і готова вкладати по мільйону євро за новачків. Окрім цього, Відзєв приваблює гравців високими зарплатами. Зокрема, нападнику пропонують 400 тисяч євро на рік, а оборонцю 360 тисяч, що відповідає рівню оплати гравців київського «Динамо». У сезоні 24-25 Твердохліб став одним з найрезультативніших гравців УПЛ, забивши 14 голів і зробивши 2 асисти у 24 матчах. Його контракт з Кривбасом чинний до 31 грудня 2027 року, а Трансфермаркет оцінює гравця в 1,5 мільйона євро.
Захоплений футболом, твоя щоденна доза футбольних подій вже чекає. Приєднуйся до першого тайму в Телеграм, це твій пропуск у світ найгарячіших новин, ексклюзивних апдейтів та шаленої футбольної енергії. Не пропусти жодного моменту. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі та стань частиною нашої команди вже просто зараз.